Вітаю всіх! Пропонуємо подивитися, хто або що вас наразі оточує. Розклад буде, як завжди, на три варіанти. І коротко про головне. Тож, це у нас буде перший варіант, другий варіант і третій варіант. Тож, давайте будемо дивитися, хто або що вас оточує наразі. Ну, по першому варіанту вас швидше що оточує? Можливо, вас наразі оточують питання щодо ваших фінансів. Вам, можливо, негайно потрібно вирішити певні фінансові питання. Можливо, у вас їх катастрофічно не вистачає, також, можливо, перепоною для цього є якісь або сварки, або образи, можливо, якісь конфліктні ситуації. Ну, якщо це для чоловіків, то ці конфлікти через гроші у вас можуть виникати через якусь дівчинку, з якою ви стосуєтеся. Можливо, ці питання ви не можете ніяк урегулювати. Якщо це для дівчаток, то, можливо, у вас також є якась або подружка, або знайома, можливо, хтось з родини. Є така людина, яка або вам допомагає ваші фінанси витрачати, або бере гроші у вас, і це також не дає вам можливості накопичити ті фінанси, які вам потрібні. Ну і що вам з цим робити? По-перше, включіть свій здоровий глузд і обміркуйте, що, можливо, вам потрібно визначити для себе. Для когось прописати плани, для когось, можливо, написати якісь покупки, які ви маєте зробити. Тим більше у нас незабаром свята. І, можливо, ви плануєте забагато більше витратитися, чим можете собі дозволити. Через це вам потрібно розуміти, що оці фінанси, які ви маєте отримати, або зберегти, або накопичити, вам все потрібно прораховувати, кожну покупку і виважувати кожне рішення. Тож приймайте рішення відповідально і самостійно, не опирайтесь на чиюсь думку. Якщо вам чиясь порада потрібна, то ви за нею повинні звернутися самі. А те, що вам будуть говорити, ну, можете, звичайно, послухати, але робіть так, як корисно буде для вас. Це був перший варіант. Другий варіант: хто або що вас оточує.
Ну, другий варіант. У вас якісь є такі наразі ситуації, коли ви щось, можливо, дуже довго не можете вирішити для себе через свою нерішучість. Тому що вам буквально нерішучість прийшла двічі. Із трьох карт дві карти нерішучості. Можливо, вам заважає ваш якийсь минулий досвід, якого ви не можете позбавитись. Можливо, хтось тримає образи, можливо, хтось перебуває у певних страхах, боїтеся чогось нового, боїтеся зробити крок туди, де ще ви не були і ніколи про це, можливо, і не обмірковували. Але вже вам прийшов час проявити свою рішучість. Не варто зациклюватися на своїх оцих питаннях, які вам дають якусь безпорадність. Тому вас наразі ви оточуєте самі себе і накручуєте, можливо, дещо собі там надумуєте або придумуєте, і це вас, можливо, лякає і забирає вашу впевненість. Тому, якщо ви надумали щось діяти по-новому, іти у нове, скиньте весь досвід, той, що вас тягне назад і заважає вам рухатись вперед. І рухайтеся, можливо, навіть у невідомість. Головне, робіть те, що вам потрібно для того, щоб ви перейшли у щось нове. Можливо, щось розпочали з нового аркушу, можливо, щось вам потрібно, інформацію якусь добути, комусь, можливо, потрібно пройти якесь навчання. Для когось, можливо, потрібно в робочих питаннях проявити креативність. В особистих стосунках, можливо, вже вам варто визначитися, чого ви бажаєте від свого партнера. Тож, уже беріть якусь відповідальність на себе і робіть крок вперед. Досить уже бути нерішучими, тому що вона вас буквально задавлює, ваша ж нерішучість. Це був другий варіант. Третій варіант. Третій варіант. Ну, вас оточують різні такі питання, взагалі різнобічні. У когось, можливо, є судові справи, які вже прийшов час вирішити. У когось, можливо, наразі до вас наближаються якісь сюрпризи, і стосуватися вони будуть вашого кохання.
Або любові до чогось кращого. Головне, не перебувайте в ілюзіях, тому що ваше партнерство – це, звичайно, для вас дуже важливий аспект вашого життя. Але якщо ви будете тільки обмірковувати, то у вас воно може і залишитися на рівні обмірковування. Тобто наповнюйте себе позитивними емоціями, позитивними енергіями, але не впадайте в ілюзії і не ігноруйте питання, які вам потрібно вже вирішити, тому що оцей судовий процес для когось це можливо бути в прямому сенсі цього слова, для когось, можливо, це просто якісь такі йдуть розмови або обговорення вас, ваших дій, можливо, вас засуджують. Але ви повинні вийти для людей певним сюрпризом, щоб оце ваше оточення, яке, можливо, до вас ставиться недоброзичливо, ну, буквально зрозуміло, що їхні думки вас не цікавлять. Ви живете своїм життям, наповнюєтеся любов'ю, наповнюєтеся позитивними емоціями і таким чином приходите в гармонійний стан. А лише в такому стані ви можете бути сильними, впевненими і обирати свій напрямок у своєму житті. Це був у нас третій варіант.